Під одним із моїх відео жінка залишила коментар, суть якого полягає в тому, що сучасні дівчата дуже меркантильні. Вони цікавляться виключно фінансовою складовою в чоловіках, а у неї два сина молодих і, очевидно, небагатих, тому, судячи з того, що вона писала, мабуть, хлопці потерпають від того, що не можуть знайти собі даму серця. І, на думку жінки, це відбувається із-за того, що дівчата меркантильні. Так от, нещодавно я гуляла в компанії трьох жінок різного віку і одного молодого парубка. Ну, як молодого, двадцять шість, все відносно в цьому світі. Ми нормально собі гуляли, проводили час, і до нас підійшли ще двоє чоловіків, один із яких відчайдушно намагався фліртувати по черзі з кожною з нас. Ну, у нього це не получалося, він не зміг добитися розположення жодної жінки з нашої компанії. Зрештою, він психонув, сів навпроти цього двадцятишестирічного хлопця і каже: чому вони не звертають на мене увагу, а крутяться кругом тебе? В тебе що, є квартира? Він каже, немає. В тебе що, є машина? Каже, немає. В тебе є айфон? Немає. Ти багато заробляєш? Ні. Ну, може, в тебе хоч член великий? Він <laughs> засміявся, каже, ні. Ну так чому? Чому вони біля тебе крутяться і не звертають увагу на нас? На що він відповів? Я просто вмію з ними спілкуватися. І це правда. Я помічаю, що дійсно кругом цього хлопця, в якого реально нічого такого етакого з матеріального немає, ну він ще молодий, може собі дозволити, дійсно кругом нього крутяться дівчата, яким він подобається, які залюбки мали б з ним стосунки, незважаючи на те, що в нього нічого немає. Ну, як нічого, не будемо ображати людей, нічого такого. А, я не знаю точно, чому дівчата кругом нього крутяться, ну, як на мій психологічно жіночий погляд, ну, по-перше, він поводить себе так, наче йому та пофіг. Сподобається він тим дівчатам, не сподобається, він себе поводить природньо, розкуто, абсолютно не лібізячи перед жінками, ну, такий, який він є. І це підкупає в людях, незалежно від статі. А друга причина, я б сказала, те, що він досить таки сміливий. А, тому що, ну, поки ми продовжували там сидіти гуляти, оцей хлопець, якому так і не вистачило уваги, почав так дещо агресувати на одну з жінок, і оцей герой нашої розповіді заступився, і там навіть сталася невеличка потасовка. Хоча він ніхто цим жінкам, нам точніше, він ні на що не розраховував у зв'язку з певними причинами. Він просто вступився за жінку, тому що, ну, має певні чоловічі якості.
А, ну і зрештою він щедрий, хоча в нього як нічого такого особо немає. Знаєте, він з тих людей, які пригощають всіх. Не тому, що він хоче сподобатися чи потім хоче щось отримати, просто є такі люди. Ну, йому не жалко ні для кого. Ну, це той чоловік, який не буде в ресторані ділити рахунок п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, хіба що викине якийсь жарт з цього приводу, тому що, ну, ясна річ, що він пригостить даму. Ну, і ззовні я б не сказала, що він прямо такий Ален Делон в кращі його роки. Ну, в нього така собі, знаєте, чоловіча брутальна краса. Тобто, не красавчик, ну щось у ньому є. І він дійсно приваблює жінок. От я описала ті особливості, із-за яких він, як на мене, їх і приваблює. Можливо, там є щось друге, дівчатам видніше. Ну, це не фінанси. Далі. Я колись спілкувалася з чоловіком, який також бідкався про те, що він ніяк не може знайти собі дружину, тому що всі жінки меркантильні і всім треба тільки гроші, а він не олігарх. Ну, в процесі спілкування з ним я, наприклад, оцінила, що у нього досить такий низький інтелектуальний рівень, досить такий низький рівень освіченості, тобто з людиною нема про що поговорити. У нього немає почуття гумору. До речі, оцього хлопця, я ще забула, якому двадцять шість є, досить таки непогане почуття гумору, я думаю, це ще один бонус. А от оцього, ну, ну, ну нічого немає, ні краси, знаєте, ні хати, ні зарплати, ні краси. Там просто навіть при бажанні жінці немає за що зачепитися. Так що там не в грошах одних проблема. І дійсно, коли оця жінка, яка писала коментар, думає, що її сини не можуть собі знайти пару тільки через те, що у них немає грошей, я змушена розчарувати і цю жінку, і тих, хто так ще вважає, бідкаючись за своїх синів з невлаштованим особистим життям, і тих чоловіків, які переживають, що в них нікого немає тільки через те, що в них немає грошей, не тільки через те. От не тільки. Тобто там є ще певні нюанси, які люди можуть часто в собі не усвідомлювати. Ну, дійсно, краще сказати, що це через те, що жінки меркантильні, а в мене нема грошей, що вони такі сякі погані, а не через те, що у мене є якісь психологічні особливості, із-за яких я не подобаюся жінкам, вони мене не вибирають. І зрештою, ви можете провести своє дослідження, подивіться на своїх сусідів, справа, зліва, спереду, ззаду, зверху, знизу. Подивіться на своїх родичів, на своїх однокласників, на своїх колег, чоловіків, я маю на увазі. Невже усі вони, хто має пару, це прям якісь супер-мега-олігархи, чи багаті, чи хоча б заможні люди? Я маю сумніви. Я маю великі сумніви. Скоріше за все, це самі звичайні в плані заробітку середньостатистичні українські чоловіки. Ну, тим не менш, у них є пара. Так що не в грошах одних діло, шановні. Ой, не в грошах одних.